Ввечері тато покликав брата робити з ним вечірнє небо. Йому захотілося провести час із сином, і отець знав, що їм обом це було потрібно. Тато набирав фарбу і кидав у полотно, від чого воно палало і розливалося перами хмар. Того вечора він майже нічого не говорив, лише дивився вперед на те, як воно виходило. Слова були зайві, бо вони розуміли біль одне одного. Брат відчував, як сильно тато сумує за втраченим янголом. І зараз, коли дівчинка пішла, на серці було особливо порожньо. В очах тата стояли сльози, і він опустив голову. Брат поклав руку йому на плече, обійнявши так само, як його друзі підтримували його сьогодні. Не плач, тату, я впевнений, що сестричка його витягне, сказав Ісус, обіймаючи тата. Він хотів зігріти його. Я не сумніваюся в цьому ні на секунду, усміхнувся отець, тепло глянувши на сина. Просто такі моменти дають мені можливість відчути, як сильно я її люблю. Брат стояв поруч, милуючись небом, і тато теж обійняв його. Воно просто неймовірне, захоплено прошепотів Ісус. Хотілося б, щоб вона теж побачила цю красу. Мрійливо мовив він. Я намалюю кілька картин саме для неї, пообіцяв тато, із блиском в очах дивлячись на сина. Того дня покличу її на дев'ятий поверх, аби показати його якомога ближче. Очі брата теж зворушено заблищали, і він обійняв отця. Вкотре Ісус зрозумів, як віддано любить його. Скільки б років не минуло, для тата він такий же маленький хлопчик, який вірить в дива і захоплюється кожним із них.